Привіт, вітаю вас, близнюки! Розклад для вас на тиждень з 7, ні, з 1 по 7 грудня 2025 року. Подивимося, близнюки, загальну енергію цього тижня для вас. Захочеться відсторонитися. Можливо, всі надоїли вже енергію піднакопичити. Якщо відчувається, що якщо ви не відсторонитеся, то наговорите зайвого, наробите зайвого, краще побути на самоті з власними думками. Загальна енергія для близнюків. Так, трійка. По трійці це може бути або ваша робота в тандемі з іншими людьми, так, де вкладаються всі однаково в якийсь загальний проект, так, або це трійка в стосунках. Хотіла підказочку, чи це саме трійка, але карти просто мені показали, що це ваше розчарування якійсь ситуації з приводу або трійки, або роботи, розчарування, невіра в себе, але вам доля дає другий шанс, де ви можете все зробити з чистого аркушу, просто звертаючи увагу на ваші помилки, які ви зрозуміли, які ви зробили в минулому. До речі, по цій карті це ви можете або завершувати вже цей проєкт, або цей проєкт може бути пов'язаний з іноземцями, іноземними структурами, так, чимось закордонним, так, по карті світ. Або ж це якийсь трикутник, теж пов'язаний з іноземцями, або це якесь завершення циклу, де ви розумієте, що якийсь етап нарешті ви завершуєте. І ось так радіє ця дівчина, що нарешті коло замкнулося, можна рухатися далі, беручи нову справу до рук. Близнюки, дивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана з плануванням і якоюсь, можливо, планування для чоловіків зустрічі з цією пані, знаку зодіака стихії вогню, активна, весела, запальна, енергійна жінка.
Для жінок, це для чоловіків це якийсь рух, реальний рух, може бути якась поїздка, дальня якась поїздка може бути з чемоданом, тут бачите, або це метафорично ви виходите з негативного досвіду вашого минулого, так, і рухаєтеся вперед, беручи цей досвід з собою, так, але ви готові вже до чогось кращого, зважаючи на цей досвід. До речі, по цій карті теж ви зважаєте на ваш попередній досвід, так, і розумієте, що можете рухатися вперед, не роблячи помилок, які були в минулому. І тоді починається у вас або розквіт творчості, так, ваші хобі якісь вам цікаво знову відновити, або просто звернути на них увагу, так, акцентувати увагу, або це прояв якогось кавалера. Для чоловіків це відчуття поклику проявитися у плані кохання до людини, яка подобається, так, якісь, можливо, цукерочки подарувати, якийсь прояв уваги. Це хороші, добрі наміри до людини. Подивимося, близнюки, що вам може заважати на цьому тижні. Дивіться, дублюється карта. Ні, це паж, а це лицар. Заважати може заважати ваш прояв. Чому це для сім'ї буде не дуже прийнятно? Не дуже зрозуміло. Давайте подивимося. Заважає. Подумайте, чому. Можливо, хтось буде проявлятися. Для чоловіків це ваш прояв. Можливо, <laughs> так, чому це може не подобатися сім'ї? Тепер стає більш зрозуміло, тому що ваш прояв може бути не до дружини, так, а по цій трійці до когось третього, тому це і не подобається сім'ї. Тут виходить карта чоловіка одруженого. На заваді. Зрозуміло, що це не всім підійде розклад, але хтось те попаде на нього. Перед якимось вибором відчуватимете, що стоїте, можливо, це теж пов'язано з тією трійкою, так? І вам заважає на цьому тижні ще ваша маніпуляція. Маніпуляція. Немає у ваших діях більшої щирості. Порада карт для вас, близнюки, на цьому тижні. Все ж таки відстоюйте власні кордони, можливо, вас там зватимуть на якусь гулянку, а вам, можливо, прийдеться відсторонитися трохи. Якісь кордони все-таки відчуваєте, що потрібно Будувати. Так. Відсторонитися. От вам, будь ласка, відсторонитися. Вам потрібна якась гарна ідея, ви її очікуєте, і вона вам прийде, коли ви побудете в ситуації відлюдника, відсторонитеся від інших людей, так? Послухаєте себе, а не оточуючий світ. І тоді засяєте, і от засяє так ваша нова якась ідея. Обов'язково до вас прийде відповідь на ваше запитання. Ось в цьому шуму гамі ви не зможете знайти цю ідею. Тому вам варто побути наодинці. Бажаю вам прекрасного тижня, близнюки. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!